Більшість майбутніх батьків вважають, що стать їхньої дитини залежить від підкидання хромосомної монети з рівними шансами отримати хлопчика або дівчинку. Але насправді вони не рівні. На кожні сто дівчаток у світі народжується сто шість хлопчиків. Таким чином, щороку новонароджених хлопчиків більше, ніж дівчаток, аж на десять мільйонів. У деяких країнах людське втручання підвищує шанси на користь хлопчиків ще більше, але це не пояснює дисбаланс всюди. Цей дисбаланс хлопчиків та дівчат створено матінкою природою. Насправді він ще більше, ніж показує народжуваність. Після зачаття на кожні сто п'ятдесят чоловічих зигот припадає всього сто жіночих. Але є досить трагічна причина цього біологічного ухилу у бік хлопчиків. З плодами чоловічої статі частіше трапляються викидні або мертвонародженість. Хлопчики, які все ж народжуються, більше схильні до смертельних хвороб, більше ризикують життям і частіше стикаються з війнами та небезпекою. Так що на момент досягнення репродуктивного віку співвідношення чоловіків до жінок вже приблизно дорівнює один до одного. Але ймовірність того, що хлопчик все ж народиться, залежить також від умов життя мами під час вагітності. Наприклад, під час масового голоду, що спіткав Китай у шістдесяті, відносна ймовірність отримати сина раптово впала, доки голод не закінчився. А ось американські мільйонери, схоже, мають вищі за середні шанси стати батьками саме синів. Жіноча біологія якимось чином пригнічує виживання хлопчиків у матці у важкі часи і підіймає його рівень у сприятливі. Ми бачимо таку закономірність і в інших ссавців. Коли ресурсів бракує, матері народжують менше самців. Коли ресурсів повно, самців народжується більше. Найкраще цьому пояснення, котре ми маємо, пов'язане з сексом. З біологічної точки зору, метою спаровування є розмноження, щоб передати свої гени комусь, хто потім передасть їх знову. Нащадкам жіночої статі майже гарантовано розмноження навіть у голод, тому що самці ссавців практично завжди готові спарюватися. А ось самці повинні змагатися за ці привілеї. Добре відгодований красень має непогані шанси спаритися з купою самок, тоді як у самця, ослабленого голодом, може їх взагалі не бути. Дитинчата самці загалом більше ризикують, на всіх етапах у них більше шансів померти, і навіть якщо вони виживуть, то можуть і не передати свої гени далі. Але в кращі часи потенціал хлопчиків стати батьками для купи дітей робить їх біологічний ризик виправданим.